Перше, з ребрендингом. Якщо ви можете його не робити, не робіть. Що я маю на увазі? Не треба недооцінювати силу інерції. Це як я розповідав про Заблоцького, да? Ну, тобто ви чимось там користуєтесь, ви його вже полюбили, воно вам вже підходить, у вас тут пум, і там це змінюється. Можливо, це питання термінів, бо є ребрендинг, редизайн і рестайлінг. Да? Тобто ребрендинг, ви називалися People Force, а стали називатися, не знаю, зовсім інакше. Да? Ну це такий радикальний крок. І тоді питання, а що вам не дозволяє зробити People Force? Тобто для цього причиною ребрендингу має бути тільки дуже вагома причина. Да? Тільки дуже вагома причина. Бо якщо ми можемо зберегти активи бренду, ми їх збережемо. Приклад розетки, коли смайлику було вже 15, мені здається, може 13 років, він багатьом не подобався. Нам напевно, теж. Але він був настільки розкручений, як ви правильно спитали, бренд awareness був настільки високий, що його викинути, це значить все одно взяти, викинути там кілька десятків мільйонів доларів в смітник. Навіщо? В брендах важливіше не awareness і не абстрактна ідеальність, а характер. Хороший бренд, він характерний. Не всі актори дуже красиві, але вони запам'ятовуються. Да? Тобто там вони ну, от такі. Да? Тобто мені People Force подобається як бренд. Можливо, ви щось знаєте, там є юридичне обмеження, там є якісь причини. Да? Якщо ви маєте робити ребрендинг, робіть якнайшвидше. Бо вам здається, що далі буде простіше, з кожним роком буде все складніше і він точно буде все дорожче. Ну, ось я би так сказав. Якщо у вас є старі ринки, нові ринки, можливо, вам тоді треба запуститися на нових ринках з нуля, переконатися, що воно працює, і тоді поміняти на тих ринках, де воно працює. Мені дуже подобається прислів'я американське «Don't fix it if it's not broken». Да? Не треба ладнати, якщо воно не поламане. Да?